Доброго дня всім. І я теж хочу приєднатися до привітань всіх жителів нашого селища і подякувати і Бучанській громаді, і голові Бучанської громади за те, що ми тут є, що ми сьогодні рухаємося вперед, незважаючи на такі складнощі, які є в нашому суспільстві, в нашому, в нашій державі. І я хочу побажати нам всім, всім жителям нашого селища і міцного здоров'я, і благополуччя, і е, е, того е, Божої благодаті, яка нам потрібна щоденно, е, для того, щоб ми могли нормально, спокійно перенести всі ті труднощі, які нам послав сьогодні е, наш родич чи наш брат старший, і дав нам е, задуматися над нашим життям, як ми правильно чи неправильно рухаємося. Тож я хочу подякувати всім тим, хто небайдужий до розвитку нашого селища, для утримання і для допомоги, і допомоги нашим військам. Тож бажаю нам іще раз мирного неба, спокійного і завтрашнього дня, щоб у всіх воно було.